Вбивство собі подібних було улюбленим заняттям людини у всі часи. Такою само давньою є й людська тяга до відкритого вогню. Якщо ж поєднати ці дві людські риси, то отримаємо запеклого піромана, заточеного на винищення ворожої піхоти, укріплень та механізмів. Не знаю, як називали таких маніяків в давнину, сьогодні ж ім'я їм інженери або ж сапери. Впродовж всієї історії ці шляхетні пани першими випробовували та застосовували різні вибухаючі знаряддя, створені турботливими винахідниками для полегшення такої їх важливої роботи. В результаті нині існує величезна кількість різноманітних вибухонебезпечних предметів. І наша рідна ненька нині всіяна ними рясніше, аніж Херсонщина кавунами в часи до лаптіпльотної навали. Аби вам було легше визначити конкретну загрозу, я вирішив створити відеодовідник із базової ідентифікації вибухонебезпечних предметів. Цей випуск присвячений їх класифікації. Сьогодні ми розберемо, які взагалі існують види тої гидоти. Отже, всі ВНП можна умовно розділити на наступні групи. Інженерні боєприпаси, до яких відносяться всі види мін, окрім, звісно, мінометних. Гранати, які в свою чергу можна розділити на ручні реактивні гранати та постріли до підствольних і автоматичних гранатометів. Артилерія, яка включає міномети, безвідкатні гармати, танкові постріли, польову та реактивну артилерію. Ракетне озброєння із протитанковими ракетними комплексами, зенітними і балістичними ракетами, а також ракетами авіаційного базування, авіаційні бомби та саморобні вибухові пристрої. Звісно, цей підхід є досить умовним, адже існують боєприпаси, які можна віднести одразу до кількох груп, наприклад, касетні міни або всілякі диверсантські міни-гранати. І таких винятків немало, хоча в цілому даний підхід доволі логічний, тож в подальшому буду керуватися саме ним. Не забувайте писати в коментарях свої думки з приводу даного матеріалу. Я завжди звертаю увагу на слушні зауваження, окрім тих, що написані мовою ворога. Якщо ви досі не підписані на цей канал, але вас цікавить тема вибухівки і напханих нею штуковин, обов'язково підписуйтесь на Обережно міни на YouTube та Instagram. І звісно, куди ж без традиційного уклону до землі спонсорам каналу, які мають доступ до готового контенту та фрагментів майбутніх відео значно раніше за інших глядачів. Дякую вам за стабільну підтримку, яка мотивує.